Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступне завдання. Якщо деякі числа p та q натуральні і виконується для них умова p поділити на q дорівнює величині одиниця, мінус одна друга, плюс одна третя, мінус одна четверта і так далі, мінус одиниця поділити на тисячу триста вісімнадцять, плюс одиниця поділити на тисячу триста дев'ятнадцять. Доведіть, що число p ділиться націло на число тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять. Спробуйте розв'язати дану задачу і напишіть в коментарях, вийшло і які міркування виникли у вас. Тепер давайте з вами розглянемо, як можна дану задачу розв'язати. Подивимося на величину нашого дробу p поділити на q. Ми бачимо, що в нас є сума, в якій почергово чергуються додатні і від'ємні числа. Одиниця, потім віднімаємо одну другу, потім додаємо одну третю, потім віднімаємо одну четверту, потім додаємо одну п'яту, віднімаємо одну шосту і так далі. Що ми можемо відмітити у вказаній сумі? Що в нас е, числа чергуються через один. Одне додатнє, наступне від'ємне. Що в кожного з чисел, в кожного з дробів у чисельнику йде одиниця, а в знаменнику е, натуральне число. Причому для непарних чисел це у нас будуть додатні елементи, а для від'ємних чисел у нас будуть від'ємні доданки у нашій сумі. Давайте зробимо такий от прийом. Ми нашу суму переформуємо таким чином, щоб у нас виникла сума всіх оцих послідовних дробів від одиниці або однієї першої до дробу одиниця поділити на тисячу триста дев'ятнадцять. Для цього нам потрібно додати всі дроби із парними знаменниками. Тобто нам потрібно додати одну другу, одну четверту, одну шосту, одну десяту і так далі до тисячі, одиниця поділити на тисячу триста вісімнадцять. Для того, щоб не порушити нашу шукану величину, нам ці, ці ж самі дроби потрібно відняти. Тому, як ви бачите на екрані, у нас іде сума, яку ми хотіли утворити. Це сума всіх дробів від одиниці до одиниці поділити на тисячу триста дев'ятнадцять. І оскільки від'ємні елементи в нас дублюються, вони у нас попередньо були, і ще такі ж самі елементи утворилися за рахунок того, що ми додали до нашої суми аналогічні додатні елементи. Тому вони, кожен із цих дробів, які віднімаються, подвоїлися. Тому ми поставили число два як множник, а в дужках отримали суму парних дробів.
одна друга, одна четверта, одна шоста і так далі до одиниця поділити на тисячу триста вісімнадцять. Тепер, якщо ми нашу двійку, яка перед дужками, внесемо, то ми отримаємо, ми отримаємо різницю, але в нас будуть фігурувати вже інші дроби. Вносимо двієчку у дужки і отримаємо одна друга помножити на два, це буде одиниця, одна четверта помножити на два, це буде одна друга, одна шоста помножити на два, це буде одна третя і так далі. І останній дріб у нас буде одиниця поділити на шістсот п'ятдесят дев'ять. Тепер ми бачимо, віднімаємо дві суми, в яких є спільні елементи. І перша сума додатніх елементів від, від одиниці до одиниці поділити на тисячу триста дев'ятнадцять. І віднімаємо суму від одиниці до дробу одиниця поділити на шістсот п'ятдесят дев'ять. Відповідно, ми, віднявши від однієї суми іншу, отримаємо, ми отримаємо суму із додатніх дробів, в якій перший дріб це у нас буде одиниця поділити на шістсот шістдесят, і останній дріб буде одиниця поділити на тисячу триста дев'ятнадцять. Оскільки всі попередні дроби в нас скоротилися. Ми бачимо, у нас і в додатній, і в від'ємній сумі є одиниця, одна друга, одна третя і так далі до, до дробу одна одиниця поділити на шістсот п'ятдесят дев'ять. Тепер наша задача перетворилася у знаходження нашого результату P на Q як сума лише додатніх елементів, додатніх дробів, починаючи від дробу одиниця поділити на шістсот шістдесят і закінчуючи дробом одиниця поділити на тисячу триста дев'ятнадцять. Давайте розберемо, що ми можемо з цього отримати. Так, наших доданків буде відповідно шістсот шістдесят. Ми розглянемо числа від шістсот шістдесяти до тисячі триста дев'ятнадцять, віднімемо крайні елементи. Це у нас буде шістсот п'ятдесят дев'ять, та враховуючи перший елемент шістсот шістдесят, загалом у нас буде шістсот шістдесят чисел. Тепер ми ці шістсот шістдесят чисел можемо перегрупувати. Яким чином ми це зробимо? Візьмемо е, перше і останнє число, друге і передостаннє число, третє і е, третє е, з краю і так далі. Тобто ми будемо брати з країв і поступово наближатися до середини. І тому у нас утворюються наступні пари. Сума чисел одна шістсот шістдесят плюс одиниця поділити на тисячу триста дев'ятнадцять, одиниця поділити на шістсот шістдесят один плюс одиниця поділити на тисячу триста вісімнадцять, Одиниця поділити на шістсот шістдесят два плюс одиниця поділити на тисячу триста сімнадцять і так далі. І всерединці ми отримуємо два дроби, одиниця поділити на дев'ятсот вісімдесят дев'ять плюс одиниця поділити на дев'ятсот дев'яносто. Ну, можете для звірки, для прикладу взяти в Excel там, чи іншому варіанті, протягнути табличну частину, і ви подивитеся на кількість, середні числа і всі пари, які утворюються, якщо вам це цікаво. Тепер давайте розглянемо кожну із сум. Візьмемо а, суму дробів одиниця поділити на шістсот шістдесят плюс одиниця поділити на тисячу триста дев'ятнадцять. Додаємо їх, зводимо до спільного знаменника, відповідно, перемножимо знаменники, а в чисельниках у нас будуть множники тисяча триста дев'ятнадцять і шістсот шістдесят. Якщо ми їх додамо, то отримуємо число тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять, а в знаменнику буде шістсот шістдесят і тисяча триста дев'ятнадцять. Аналогічно для другої суми дріб одиниця поділити на шістсот шістдесят один плюс одиниця поділити на тисячу триста вісімнадцять. Спільний знаменник беремо добуток, додаємо тисяча триста вісімнадцять плюс шістсот шістдесят один, отримуємо тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять. Та ж сама історія в нас буде для дробів одиниця поділити на шістсот шістдесят два плюс тисяча триста сімнадцять. Зводимо до спільного знаменника, який буде добутком, і відповідно чисельнику тисяча триста сімнадцять і шістсот шістдесят два дасть нам число тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять. Ну і все аналогічно для всіх інших ітерацій. І остання із наша, наша пара, яка знаходиться всередині, це одиниця плюс дев'ятсот вісімдесят дев'ять і плюс одиниця поділити на дев'ятсот дев'яносто. Зводимо до е, спільного знаменника дев'ятсот дев'яносто плюс дев'ятсот вісімдесят дев'ять дасть нам тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять. І тепер ми можемо переписати нашу суму. Відповідно, наша сума P поділити на Q буде рівна одиниця на дріб шістсот шістдесят плюс одиниця на дріб шістсот шістдесят дев'ять. Наша сума буде відповідні сума дробів з чисельником один, а знаменниками від шістсот шістдесяти до тисячі триста дев'ятнадцять. І ми їх перетворили на пари. Записані відповідні пари. Ну, ми як пішли від перше число з останнім, друге з передостаннім і так далі. І відповідно бачимо, що всі дроби у нас мають чисельник тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять. Ми його винесли за дужки. І в дужках у нас вийшли дроби, у яких у чисельнику одиниця, а в знаменнику добутки попарно чисел.
Тому в загальному варіанті ми можемо записати цей дріб, цю величину як тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять помножити на дріб t поділити на s. Де S у нас, ну, як далі ми для того, щоб отримати відповідно дріб, нам потрібно буде звести оці всі пари множників до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде добуток чисел від шістсот шістдесяти до тисячі триста дев'ятнадцяти. Ми там домножимо на відповідні множники, зведемо його, такий собі отримаємо довжелезний дріб, але не суть. Відповідно, ми маємо рівність дробів, тому можемо виразити число P. Ми фактично маємо, що P поділити на Q буде тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять помножити на T поділити на S. Звідси P дорівнює тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять помножити на T на Q і поділити на S. Якщо ми подивимося в таблицю простих чисел, число тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять є простим. Це означає, що воно має лише множники одиницю та само, саме число тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять. Тепер, це для чого ми це міркуємо? Для того, щоб у нас серед того знаменника не виникло множників і не скоротилися, і фактично цього множника тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять у нас не буде. Враховуючи, що число в нас просте, а в знаменнику у нас числа, добуток чисел менших за вказане, тому множників числа тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять там немає. Ну, одиниця є, але одиниця нам ролі не грає. Інших множників немає, тому число тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять зі знаменником ніяк не спрощується, не скорочується. Тому маємо, що число тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять помножити на T на Q і поділити на S ділиться на тисячу дев'ятсот сімдесят дев'ять. Тому і число P, яке у нас знаходиться зліва, теж ділиться на тисячу дев'ятсот сімдесят дев'ять, що і потрібно було довести. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, чекаємо коментарі, ваші відгуки. Напишіть, чи у вас вийшло розв'язати дане завдання без вказаного відео. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.